Я зараз тобі задаю питання. Якщо ти правильно відповідаєш, ми даруємо тобі сертифікат на 300 гривень від M-Service. Чи можна сушити втоплений телефон у рисі?
Думаю, да.
Думаєш, допоможе?
Думаю, допоможе. Я сушила колись. Не дуже помогло, але кажуть, допомагає.
Не дуже помогло. Ну, давай, яка твоя відповідь буде?
Думаю, не можна.
Думаю, не можна?
Не можна.
Не можна. Тобі даю сертифікат на 300 гривень.
Ой, я виграла. Ти класненько.
Все, давай питання.
Спасибо.
Чи правда, що можна зарядити телефон за 5 секунд в мікрохвильовці?
Ні. На 300 гривень не включимося на ремонт.
Так, ну правильно, не можна зарядити, тому що будете без телефону. Тоді це вам?
А, все так швидко?
Да? Да, одне питання просто. Все, давайте питання.
Дякую.
Чи можна сушити втоплений телефон в рисі?
Наверно, ні, а що воно поможе вообще? <laughs> Ну, можна, типа.
Ну, багато хто просто думає, що ну, якщо закинути в рис, то там влага сама уйде і все буде добре.
Ну, положиш в рис і все, це самовнушення, я думаю.
Думаєш, що не можна.
Думаю, ні.
Правильно, не можна. Так, тоді тобі сертифікат.
Я виграла, все.
Так. Все.
<laughs> Дякую.
Все. Давайте питання.
Дякую за участь.
Ну а якщо ви вже пролили чай на ваш ноутбук або телефон, звертайтеся до M-Service. Вони вам відремонтують все, навіть якщо ви знаходитеся в другому місті України.